Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Supercar Collection Simulator. І ми вже грали в демо-версію цієї гри, а ось вона вийшла повноцінно, і я пропоную вам на неї глянути, тим паче, що, ну, в принципі, там було щось цікаве в цій грі, і я думаю, що можна спробувати пограти, щось розвинути, щось подивитися, тому що нам в демо-версії було доступно тільки відкривання оцих от боксів, їх продавання, а тут зараз ми можемо зробити щось більше, тому давайте ми з вами почнемо нову гру. Поки ми починаємо, з вас лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що можна пана Романа підтримувати на різних сервісах. У мене є Монобанка, Конверт Приват24, у мене є Donatello, там підписка разовий донатик, у мене є Patreonчик, якщо підписуєтесь на Patreon і на Donatello, то потрапляєте в титри до відео. Поки титрів нема, розумієте самі, що поки там підписників також нема. Спонсорство є також на Ютубі, тому якщо маєте бажання, змогу підтримати пана Романа, сервісів багато, посилання в описі є. Також є в описі посилання на мої соцмережі Instagram, Telegram, Twitter, Threads, Twitch, тому прошу підписуватись. Так, ну ми це ж так починали, да, відкрив завтра ТВК, нашому сайті, так, да. Так, менеджер магазину. Ага, тут ще й не все доступне. Тут ще і не все доступне. Хоча, типу, гра вже, типу, вийшла, це вже не демо-версія, але доступне не все. Ладно. Що мені треба? Колекції, збір навичок, менеджер магазину. Ага, це не те. Так, ну розширюватися ми можемо ого-го. Скільки? Тут аж... Що? Подожди, можна? Можна змінити тут, так? Пан Роман Collection. Collect. Ні? Пан Роман Колек. Коротше, хотів написати collection, но буде collect. Ладно. Так, давай, де колекції, турніри, збір навичок, оце? Ні, це не це, плати. Оптовик, ось, господи, що я дивлюсь? Ну давай, що, купимо парочку штук, да? Давай, все замовили, придбали. До магазину. <clears throat> Так, замовлення прибуло. Дякую, що вимкнули мені його, викинули прямо його так сюди. Так. Так, це можемо викидати, правильно? Та я нічого не... Що ти мені там дзинькаєш, дзелінькаєш? Встановіть ціну товару. Ну зачекай зараз. Такс, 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 викинути. Що тут? Ціна товару. І що за ціна? Такс, прибуток 2 долара. Можна 14 поставити, типу?
Ні, хай буде ось так, от, затвердити. Візьми з полиці коробку сюрприз і відкрити її. А, ну це я знаю, це я можу так взяти. Відкрити. Повернути все давай. Такс. Ну, взяв коробочку за 10, а у мене тут колекція на десь 54. Непогано. Відкрита колекція автомобілів на планшеті. Так, колекція. Так, це що далі? Типу, я ось можу взяти, відкрити свій магазин ще раз. Вартість автомобіля. Ну, повернув і що? Вімкніть планшет. Відкрити свій магазин. Така. Відкрив. Поклеїть товар у сумку для покупок, завершити. Так, ніхто ще нічого не купив, зачекай. Зараз все буде так. У нас тут обмеження по мапі. Ну, звичайно, що вони є. Так, а нафіга мені вся мапа? Хочеться спитати пана Романа, якщо у тебе тут якби просто ти в магазинчику знаходишся та і все. Ну чого, тут, ну тоді все. Прогулятися не можу. Ну окей. Так, мені цікаво там оце, що там якісь змагання, чи щось типу такого. Ото от мене цікавить. Це я вже все бачив, це я все вже знаю. Що мені? Встати треба, да? Бабки, давай свої бабки, на тобі скільки змін? 22 бакси. Так, тепер ти готовий, на повній полиці почни продавати, зроби свій магазин найкращим. Та звичайно, зараз все зроблю. Все зроблю. Так, давай свою картку, скільки там? 42 бакси. Панс є, сюди. Ого, так, нормально, давай. Картку свою сюди, 42 бакси, сюди. Пумс, є. Так. Занадто дорого. Ну і таки не купляйте, що? Прошу щось купляти чи що? Так, збір навичок, що це таке? Нічого не ясно, що тут за збір навичок, турнірна таблиця. Найцінніша, так. Ого, це що вже люди, які грають, типу, ніхіра собі 131 тисяча. Чемпіон з боксу, найкращі колекціонери. Платежі. Платити все так. Менеджер магазину, зрозуміло. Оптовик. Так, Faster Series, так, ага. Коротше кажучи, зараз треба розвиватися по рівням, щоб відкривати нові, типу, оці от basic серії, оці різні серії, автомобільні бокси, картки навичок, тут також щось можна купити, інші продукти також можна буде купити, меблі можна купити. Так, ну полички ясно. Ща, йду, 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 любителі колекціонування тачок. Давай сюди, 28 баксів. Памс, так, що у тебе? Давай сюди. Готівка, да? Без решти, да? Все, до побачення, телебачення. Так, ну так давай що? Давайте, давайте швидше, активніше купляйте. Давай ще куплю парочку цих штучок. Най буде.
Так, все чудово. Зараз підійду, жінку, ну. О. Як це вона? Фу. Офігіли ж чи що? Добре, що є попередження хоча б. Нормально. Все. Полички заповнені. А, та ти подивися, а. Так, іду, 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 іду. Так, давайте ваші бабки, 27 баксів памс. Так, давайте. 14 баксів сюди мені памс. <clears throat> Так, 14 баксів сюди. Так, мене цікавить питання, що я можу зробити зі своєю колекцією. Ось дивись, у мене, типу, оці тачки, да, що? Поки що нічого не можу зробити. Слоти навичок, ніяких навичок у мене нема, у мене нічого нема, що мені з цим робити? Здрасте. Що так мало? Що так мало? 36 баксів, можна так просто видати, ні? 36 баксів, до побачення. <clears throat> Людей малувато, треба більше людей. У мене товарів багато, купуйте, будь ласка, підходьте. Будь ласочка, люди, давай, давай, давай. Змадняву причоху, давай ще бери, і ще. Три. Ну, я так розумію, максимум, що вони можуть взяти, це три оцих штучки. Давай, 42 бакси. Памс. Мені головне XP накопичити зараз. Головне XP-шечку. Он глянь, які анімешники ходять. Тут ці такі красиві люди, цікаві. Пан Роман Колек. Пан Роман Колек. Колек, Колек. Давайте швидше, будь ласка, я хочу розвивати свій магазин. Давайте, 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 давайте. 14 баксів сюди. Давай на базу. Ні, ну зароблю я, звичайно, що з цього щось. Щось то зароблю, ну але, звичайно, що хочеться більше заробляти. Хочеться більше колекцій, хочеться більше цього всього. Так, а можна це, да? Так, що три штучки купила. Давай, давай. Пам-пам-пам. 18 баксів, ну нормально. Ой, ні. Забагато. А, да, 30. Зачекай. А. Ось так от, господи, затупив, затупив, думаю, що я не так зробив? Без решти, давай. 14 баксів сюди, памс, чудово. Натисніть N, щоб почати новий день. А ми що, вже закрилися, да? Ну ладно, закінчити так закінчити.
Так, ага, почати новий день. А що там, рахунки треба сплачувати, ні? Платежі. Їх ти ж, блін, 82 бакси. Ух ти, ніхіра собі. Це мені не подобається. Так, open. Поїхали. Так, час побіг, а клієнти не побігли. Що таке? Я відкрив магазин, все, давайте мені. А я хочу. А лянь, воно перестрибує, воно не дає мені, типу, на оцю штуку застрибнути. А, о, а тут дає. Ну ладно, не дає. Іду, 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 іду. Ну ви слабо купили, що це за дві коробочки? Ну що це? Кому це? Кому це? Ні собі, ні людям, що називається. Так, 14 баксів сюди. Може, дорожче поставити, та? 15 баксів хоча б. Прибуток. А, вже подорожчало, зачекай, ніхіра собі. Все, за 15 баксів давай сюди. Ну вибачте. Що шукаш, подорожчало, дороге для тебе, так ти купуй. Ну так а що мені робити? Ну вибачте мене. А, ну хоча я ж купував, ладно. <clears throat> Я ж то купував по одній ціні, а зараз вона стала вище. 6 баксів, на тобі 6 баксів, забирай своє бабло брудне, забирай, щоб я тут не бачив більше. Готівка брудна, це правда. До речі, чи ви знали, друзі, що готівка — це взагалі найбрудніше, що може бути в нашому з вами житті, тому що ці гроші всі мацять, всі чіпають, і воно це брудне, таке некрасиве, нехороше, тому не тягніть після готівки руки до рота. Зайве дістав, отак от, оп, все, до побачення. Слабо, дуже слабо купляють, мені це не подобається, ну але що мені подобається, рівень магазину зараз зросте, зросте, це дуже добре. Ну, не зараз, але дуже скоро. 14 баксів сюди. 6 баксів на тобі, забирай. <clears throat> Ще 13 XP залишається заробити мені. Закупи поки мені робити не треба. Так, 600 баксів маємо. Давай, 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 купляй, купляй же ж ти швидше щось. О, це непогано, це непогано. Це 42 бакси сюди, памс, 15 XP, другий рівень, другий рівень. Оптовик, що у нас на другому рівні доступно? Нічого не доступно, чекаємо третього рівня. Угу. Угу. О, ось о, Racer Track. Оце прикольна штука. Давай також купимо. Ща, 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 почекайте. Ось о, Racer Track. Так, тихо. А як мені поставити? Чекай, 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 ні, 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 ціну треба змінити. Давай 60, 70 баксів.
Ща, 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 секунду, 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 Racer Track. Так, о, черга, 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 йду, йду, йду. Так, давайте вашу картку, 28 баксів сюди. Так, що у вас без решти, давай сюди. 8 баксів. Давай сюди. А чого Racer Track ніхто не бере? Давайте купляйте. 8 баксів зараз. Ой. Так, попер народ, попер народ. 18 баксів. Ну, а оці купуйте рейсер-треки, чого ви не купуєте їх? Що, дорогі? Та не надто то й дорого. Хоча ринкова ціна 55. Ну, давай за 60 хоча б. Так, ладно. О, ще хтось заходить, зачекай. Що вон там? Вона не взяла нічого. Так, з рейсер-треками це цікаво, стоп, а наскільки я їх купував? О, меблі різні, нічого собі. Нічого собі. Ох ти ж ніхіра собі. О, це цікаво. Я не розумію, зачекай, невже дорого? Невже дорого? Ой-ой. Ну, 7,70 прибуток. Тут що у нас? Тут 3,50, ну так вибач, тут у нас і... Та нормально має бути. Чуєш, нормально. Ну, поки що я в мінусі, коротше кажучи, ну але я ж то, ну тут закуповую ніхіра собі товарів. Так, рахунки треба сплатити. 85 баксів. Ох ти ж ніхіра собі. Я, блін, стільки не заробляю, скільки я витрачаю. Такс. О, нарешті. Нарешті купують оцю штуку. Дві штуки ще й купили, ніхіра. 120 баксів сюди, на базу просто за один раз. Занадто дорого. Ну, приходьте наступного разу, може дешевше для вас буде. Заробляйте, приходьте. У мене що, ну це якби цей. Колекціонування. Колекціонування не дешева штука загалом, то якщо ви не знаєте. Шановне панство. Так, ну блін, я хоч за 1000 перевалю. Ми починали з косаря. Жінко, заходьте купуйте, жінко, заходьте купуйте. Ну, будь ласка, ну пан Роман Колєк, ну якби, ну чекає своїх покупців. <clears throat> Мені потрібно, щоб ви купили все. Ти глянь. Прям вигрібають цю зараз штукенцію.
20 баксів, та забирай свої 20 баксів, до побачення. Взяла одну машинку, ну що це таке? Ну. Ще й 36 баксів, ну ти подивися, а на неї, а? Просто жах якийсь, просто жах якийсь. Так, ну у мене є таке відчуття, що до кінця дня вигрібуть оці штуки. Тому я б, можливо, купив би ще. Хіраки. Хіраки. 20 баксів сюди. Я б, мабуть, би купив би ще зараз. Давай оцих от. О, ці подешевшали. Так, ладно, я ризикую зараз, я ризикую. Ризик, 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 ризик зараз у мене. Коротше, я закупився прям по повній програмі. Та дай мені сюди цю коробку. А сьогодні всім все дорого, чи що? Так. Закрити, покласти коробку. Давай покладемо її. Так, я... Та що таке? В сенсі дорого. Ладно, давай за 56. Давай за 57. А це за 15. Ні, давай за 16 навіть. Ні, за 15. Ну ладно, за 14. Купуйте, давайте! Мені треба рахунки сплачувати. Отже ж ти подивися, а? 3 бакси, дорого їм. Ну, зачекай, ну давай, окей, давай за 13,50. Ну, хоч так. Так, можна то викласти. Так, ну зараз мають почати гризти все. Ну, до речі, я помітив, якщо беруть одне, не беруть інше. Не можна взяти і те, і те. Просто візьміть і те, і те. Що, так важко чи що? Ці машинки взагалі ніхто не бере зараз. Що тобі занадто дорого? Машинки за 13,50?
Ти в магазин? Давай, я для тебе тут тільки тримаю зараз. Тільки візьми щось, будь ласка. Машинку забрала, а те занадто дорого. Ну ти подивися, а? Ну ти подивися на них. Просто якісь бомжари, блін, хоч я вибачаю за цей вираз. Так, сім, та нормально, блін, чо ти? Дорогі речі, ну ти подивися, а? Новий день починаємо. Так, нам до третього рівня треба тягнути. Що у нас тут по цінах? Ну нормально. Тут що? Навіть 58 можна поставити. Ну, давай 57-50, хер з вами. Мені ж треба щось заробляти також. А то я, блін, рахунки плачу, все плачу. І в плюс ніхіраки не виходжу я щось. Та відкрити магазин треба ж, пан Роман. Ну що ж ти? Ну що ж ти це ти цією дурною башкою не думаєш, ніфігаки, а? Ладно, розумною башкою, не буду я про себе таке погане казати. Так, я хочу третій рівень, я хочу нові колекції автомобілів. Так, і мені треба буде купити що? Полички оці нові, мабуть, да? Single-sided shelf red. Ну, треба буде купити, коротше кажучи, на наступний день, я думаю, о, оце дуже непогано. 50 центів, на, тримай. Свої 50 центів забирай і вали звідси нафіг, щоб мої очі тебе не бачили. <clears throat> Ого, ого, ого. Оце нагрібла на 67,50. Так, от памс. Сюди давай, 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 давай. Так, там небагато залишається цих от треків. Ну, мені подобається, що 5 машинок вигребли. 5 машинок вигребли. 6,50. Хотів на цьому, на... Ой, не те. Хотів на клаві вести 6,50, ну, помилочка вийшла. Та бери ще, бери ще. Що ж так мало-то, а? Так, 40-50, сюди, давай, ну, хоч почнемо трошки заробляти. Тому що, в принципі, я так розумію, у нас сьогодні ціни нічого так. І люди беруть. І люди прям беруть. 27 баксів сюди, давай. Ага, так, вибачаюсь, ледь не почав вводити циферку на клаві знову. Так, 251 XP, другого рівня, 508 баксів. Ні, ну я думаю, що маємо вигризти все ж таки в плюсець в якийсь. Плюс ми маємо ще вигризти на третій рівень. Треки сьогодні щось не беруть, ну ладно.
Не трековий день, так, 13:50 сюди. Сюдим, тудим, і бабочки потрошку заробляються так. Робітники ще недоступні, статистика недоступна, бартер недоступна, я можу обмінюватись, мабуть, типу цими колекційними машинками можу обмінюватись. Так, 6 50. Не те, не те, не те натискаю знову таки. Коротше, я так розумію, типу, оця от турнірна таблиця — це по колекції. У мене поки що колекція на 10 баксів. Не дуже так, <laughs> вона у мене, звичайно, що велика, ну але це тільки початок гри. Хто знає, що буде далі. Та, пан Роман, не так треба, не так. Отак, от сюди давай. Опа, так, нарешті хоч щось взяли з цього. Та йоперний балет, що ж я хочу все на клаві вводити, а? Бери, бери, бери побільше, будь ласка, давай, забирай ще. Трек візьми, щоб дітки гралися цими машинками на треку. Прекрасно, без решти. Чудово. 20 XP, 20 XP, непогано. 9 баксів, 9 баксів. Сюди на тобі 9 баксів. До побачення, телебачення, такс. Давайте, жіночко, заходьте, ви, жіночко, заходьте. Чоловіче, не проходьте повз, також заходьте. Так, один трек залишається. Ну, до кінця дня, я думаю, що мені, в принципі, його вистачить. Можливо, його і заберуть зараз. 56. Не так, неправильно. Так, з 27 баксів сюди на базу. Пемс. 798 доларів. Тобто, в принципі, ми плюс-мінус на кесар можемо вийти. Ну, але, мабуть, не цього дня. Нам треба буде, звичайно, ще й товари закуповувати. Он жінка йде сюди. Ох ти, нічого собі. Це маднява анімешниця, ля. Так, треки закінчилися, беріть машинки. Ще беріть. І ще. Три. Ну ладно, давай. Три так три. Три так три. 40-50. Памс. Ну, в принципі, плюс-мінус 896 баксів. Оце все, от якраз, якщо брати, вийде 1000. Ну, щось там заробимо. Ми просто дуже багато витрачаємо на комунальні послуги, скажімо так. Ну, давайте з вами, мабуть, ми, друзі, продовжимо наступного разу. Я думаю, що ми ще серію точно запишемо. Продовжимо наступного разу продавати наші колекційні машинки, треки, будемо збільшувати асортимент, будемо ставити нові полички, будемо ще щось нове продавати. А на сьогодні з вами пан Роман прощається. Дякую вам за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, Twitch обов'язково. Звичайно ж, обов'язково підтримуйте ЗСУ. Ну і пана Романа можна також підтримати, якщо є бажання і можливість. На все добре, до побачення, па-па, до нових зустрічей.